Всім миру. Цей світ сходить з розуму. Цивілізований світ, але проклять бід додається. Проблеми, катастрофи, війни, причина всього безбожжя. Людина відкинула основу, відкинула Слово Боже. Тому диявол має великий вплив на людство. І цей світ малює диявола копита, рога, хвіст. <laughs> Диявол приходить не так, він приходить через різні види інформації. І через те, що людина почала з'єднуватися з цими симбіозами, через фільми, думаючи, що вона отримає якусь сверхсилу, вони з'єднуються з космосом, працюють на благо сатани, відкривають йому двері у своє життя, у своє серце. І часто людина каже, та я сама по собі. А чому тоді у світі стільки розводів? Вчора женився, через тиждень розвівся. Чому людині робиш добро, вона тебе ненавидить? Чому все життя віддаш тим дітям, а вони тебе й не згадають, не відвідають? Чому? Тому що хтось має доступ до наших мізків. І це хтось, це диявол, так як він прийшов до Адама і Єви. Він не прийшов з вилами, він прийшов з їжею, з інформацією. Каже, спробуй, спробуй, з'їж. І так само зараз нам дуже багато всього пропонує диявол через інформацію. І часто людина каже, та я вільна, грішу, роблю, що хочу, я вільна. А ти не вільна, бо ти не п'єш, не куриш. Ні, дорогенький чи дорогенька, це ти не вільний, тому що одержимість, рабство, алкоголь, наркотики, куріння, блуд, депресія, різні види прокляття – це бісовщина. І тому Христос прийшов у цей світ і дав нам, лишив нам слово. І нам треба докладати зусилля, щоб наше ім'я було записане в книзі життя, тому що тільки тоді я буду мати силу наступати на всю силу ворожу. І ніщо не зашкодить тоді мені. І такий цар Навуходоносор, всі знають його. І він противився пророку Даниїлу. І в нього було дуже багато проклять у житті, тому що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. І в кінці, коли реально вже було таке сильне прокляття, то він підняв очі в небо і сказав, що я ніхто, я ніщо. Хто я взагалі така людина? Я не можу без Бога нічого.
Його мізки включилися, він віддав славу Богу. І часто людина думає, що та я, я не хочу там, я не буду служити, нехтує Словом Божим. Іменно в той час приходить диявол. Тобі не треба церкву, тобі не треба слова. І ми живемо в той час, коли диявол біснується все більше і більше. Тому що його час закінчується. Він біснуватий, він виступив проти Бога, він божевільний. І якщо я виступаю проти Божих людей, проти церкви, нехтую словом, проповідями, то я теж біснувата тоді. І ми вибираємо, щоб бути рабою праведності, рабою Ісуса Христа. Це наше рішення. Але рабою гріха я не вибираю. Це хтось уже приходить і нав'язує. І тому ми маємо зростати в дусі та в істині і брати цю зброю Божу, реально бути світлом для цього світу, світити, проповідувати, щоб реально змучені вони виходили на свободу. Амінь.